В цілому, навпроти Глушківського району Курської області по лінії ЛБЗ було затишшя. Тільки в районі Безсалівки відбулися бойові контакти з іпотечниками. 71-й ОМБР провели одну контратаку в районі Олексіївки. Захоплення нових позицій не було, група відкатилася. В Юнаківці ЗСУ вчора не проводили контратакуючі дії, підрозділи знаходилися в обороні. Скажіть, скільки має метрів село Юнаківка з півночі на південь? Бо по сводкам підарів в них там просування щодня від 200 до 800 метрів, а наступ триває більше 60 днів, то де вони вже мали б бути? Штурмові групи ЗСУ в районі Садків зайшли з східної сторони в тих лісах. В ході ближніх боїв козакам вдалося оточити деякі позиції фашистів з Московії. Сьогодні день пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність країни. Вони живі, поки ми пам'ятаємо.